Село Крупичполе, що на Ічнянщині, добряче натерпілося від руху ворожих колон ще на початку широкомасштабного вторгнення. Кожна третя хата сьогодні має рубці від вибухів та стрілячок, бідкаються місцеві. Тоді селяни найбільше раділи, що лишилися живими. А вже коли гостра фаза вторгнення минула, почали ламати голови, як же відновлювати потрощені оселі. Бо й дахи, і вікна світилися мов решето. У такому стані була і хата дядька Василя.
Ну, зірвалася саушка в районі, в радіусі десь 200-150 метрів було пошкоджено всі дахи, криші на сараях, вікна повилітали, були пошкоджені криші, десь більше, десь менше. І отака була біда. Моя криша теж була пошкоджена, вікна теж пошкоджені були, все повлітало в хату. Не знаю, часть якось я трошки справився, частину вікон я трошки чимось позакривав, позастеклював, ну все воно було все-таки пошкоджене.
Тоді у березні 22-го за день через Крупичполе проходило до 1000 одиниць ворожої техніки. А відтак люди були змушені ховатися хто де міг.
Я в той день не був, я був далі від села, від центральної вулиці, бо тому що ходили колони і не можна було знаходитися близько. Я був на краю села. І потім був вже взрив, був пожар ночі. Горіло, мабуть, ще й днем, і на другий день. А потім уже як трошки все прийшли, подивилися, що така розруха.
Тоді від страшної пожежі на вулиці повигорали цілі хати, а Василева хата дивом уціліла.
Пожежа була в районі вулиці. Горіли хати з лівої сторони, як їхати на Сваричівку, з лівої сторони дві хати, да, згоріли, і три наче. Та дві згоріли. Ну, тоді була така суматоха, що десь як кудись пішла взривна волна, якось трошки воно обійшло і не почав горіти, допустимо, этот самий стара трава, що не дійшло сюди. А так же ж то тушить нікому.
Пошкодження були значні. З будинку повилітали усі вікна та ущент потрощило дах. Самотужки відновити хату Василю Григоровичу було не під силу. На його долю випало чимало бід. Бо ж він сам виховував і підіймав на ноги дочку, а на схилі літ взагалі лишився сам однісінький. Тому в нагоді дуже стала допомога від благодійного фонду, який займався відновленням пошкодженого житла. З ним його скомунікувала староста села Юлія Чайка, а старосту, у свою чергу, міська влада Ічні. Це справжнісінький ланцюжок добрих справ, ділиться пан Василь.
Оскільки господар даного будинку не має фінансової спроможності, він сам, це дуже було б для нього тяжко.
Наш господар є колишнім теж учасником бойових дій, афганцем. Йому це все було зрозуміло, і які наслідки цього всього можуть бути. От, і в першу чергу було проаналізовано, що саме може відновити і допомогти благодійна дана ця організація.
Благодійна організація NEW WAY за лічені дні відновила пошкоджене житло пана Василя. Тепер чоловік не натішиться оновленій хаті.
Дякуючи благодійному фонду NEW WAY, вони дали хорошу допомогу, перекрили кришу пошкоджену, замінили вікна пошкоджені. І тепер все в мене добре.
На Прилуччині основний удар ворога взяла на себе саме Ічнянщина. Тут чимало сіл постраждало внаслідок руху ворожих колон. Тож роботи з відновлення тривають системно завдяки плідній співпраці міської влади та благодійників.